Доброго часу. В нас двадцять п'яте нуль шосте двадцять третє, Україна, Волинська область. Ну і от е, полуниця. Маємо цей сорт, е, хто слідкує за каналом, е, що прийшов до мене е, під назвою, е, під назвою Альба. Це суперранній сорт мав бути, е, ну, але не вдалося з ним. Е, ну, ось е, бачимо результат. Пішов він е, за е, руським воєнним кораблем. Е, Цей сорт е, приблизно так, е, тільки по холодку е, піде е, сорт Мармелада. Е, Мармелада кисліша, е, як Сирія, е, і ягода менша, менш урожайна. Е, Мармелада, е, е, мармеладу теж забираємо на другій ділянці. Ну, на цій ділянці мармелади немає. Е, Залишаємо Сирію, е, по-, на поки що Сан-Андреас е, на провірці і Мурано е, теж на провірці. Ну, пройдемося так по колу, е, подивимося. Значить, ця, я-, е, ця, ці кущі е, так званого сорту е, Альба, ну, чого так званого, бо це не Альба, е, мені прислали. Але вже як є, ми забрали, повикорчовуємо коріння, е, позамітаємо тут все, і, і тут буде в нас рости на цій грядочці щось друге. З другої сторони е, маємо рядочок, е, ну, це такий сорт, який в нас поки заходить найкраще. Це сорт е, Сирія. Ось що ми з ним зро-, робимо. Забираємо е, все старе листя з нього. Е, ну, цвітоноси деякі оставляємо, на яких є е, ще ягода, хай собі там висить. Е, ну, листя більш-менш виглядає е, нормально. Е, хвороб на ньому е, не видно. І залишаємо тільки молоді листки і вуса. Ну, де-не-де залишаємо е, ще цвітоноси, ну, плодоніжки з плодами. І будемо потихеньку вкорінювати. Значить, для чого ми вкорінюємо? Перше, трошки наобіцяв я вже розсади людям. Друге, будемо висаджувати однорічкою собі. Для чого? Першого року ягода набагато крупніша і має кращий товарний вигляд. Хоча ягоди по кількості, по штучках і менше, але по вазі виходить те саме, що на ягоді другого року. Вкорінюємо в стаканчик сто вісімдесят мілілітрів. Значить, все позабирали, чистенько, видно, де вуса. І як тільки вуса підходять більш-менш до кондиції, що можна вже вкорінювати, ну от, сорі за грязні руки чи брудні, ми їх ложимо в стаканчик і пришпилюємо. Для цього маємо субстрат, такий торф з компостом вимішаний, ну, просіяний компост, стаканчик з дренажом, щоб витікала лишня вода, щоб не застоювалась. І от такі от скобки нарізані з проволоки стальної, ну, з будь-якої. Ну і в ідеалі це виглядає ось так. Пришпиляні, е, значить, вуса.
які мають вкорінитися, і стаканчики з'єднані тими ж самими скобками між собою. Так вони більш жорстко стоять і вітром їх не переверне. Тут ще ми не дійшли до кінця, такий приблизно вигляд воно мало. Ну і Сан-Андреас. Сан-Андреас це так само, як і Мурано, це ремонтантні сорти, які будуть дарувати нам ягоду аж до самих морозів. Ось так вже можна сказати, пік цвітіння, десь щось має цвісти, десь щось викинуло, е, значить, цвітоноса кидає, десь щось цвіте, десь вже з'являється ягода. Тут е, теж є вуса. Ми зразу, відразу будемо пробувати отримувати саджанець, е, і відразу ж будемо, от така от ягода вже є, і відразу ж будемо е, дивитись ягоду, знімати ягоду з цих кущів. Ну, е, побачимо, що з цього вийде. Значить, Сан-Андреас і Мурано перший сезон. Ми зривали цвітоноси. Це перші цвітоноси, які ми залишили. І от виглядає воно ось так. Зліва маємо два рядочка Сан-Андреас, справа маємо Мурано. Ну, такий от вигляд. Цвіте ягода, кидає вуса, повторюсь, які будемо вкорінювати. Ну, і будемо дивитись, як воно піде. Думаю, вже за який тижня три піде перша розсада. Будемо щось висаджувати і відсилати. На цьому будемо закінчувати відео, друзі. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.